Привіт, шановні глядачі каналу Техногайд. Сьогодні ми підготували для вас огляд 5 найкращих пилососів від компанії Karcher, які доступні на українському ринку. Розпочнемо наш рейтинг з п'ятого місця і поступово дійдемо до лідера. Karcher – це світовий лідер у сфері розробки прибирального обладнання, який вже понад 80 років забезпечує інноваційні рішення для чистоти. Продукція компанії відома своєю якістю, довговічністю та потужністю. Її вибирають як для побутового, так і для професійного використання. Серед головних переваг бренду – сучасні технології, енергоефективність, широкий асортимент моделей та зручність у користуванні. Перед тим, як почнемо наш огляд, нагадуємо: підписуйтесь на наш канал Техногайд і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше корисного контенту. На п'ятому місці розташувався KarcherVC3 Premium. Це циклонний пилосос для сухого прибирання, оснащений потужним двигуном на 700 Вт. Його безмішкова система збору контейнером об'ємом 0,9 літра дозволяє легко контролювати рівень заповнення та спрощує процес очищення. Фільтр HEPA 13 забезпечує ефективне утримання дрібних частинок пилу та алергенів, що робить його ідеальним вибором для людей, схильних до алергій. Компактний дизайн та прозорий контейнер додають зручності у використанні. Цей пилосос чудово підходить для щоденного прибирання квартир та будинків середнього розміру. На четвертому місці KarcherDS6 – пилосос із водяним фільтром, який забезпечує не лише чистоту підлоги, але й свіже повітря у вашій оселі. Завдяки водяному фільтру він затримує до 99,95% пилу та алергенів, що особливо важливо для алергіків і сімей з дітьми. Потужність 650 Вт забезпечує ефективне прибирання при низькому енергоспоживанні, а додатковий HEPA 12 фільтр утримує найдрібніші частинки. Зручний дизайн, довгий кабель і відсік для аксесуарів роблять його простим у використанні. Цей пилосос ідеальний для підтримки чистоти та здорового мікроклімату у вашій оселі. Третє місце посідає KarcherWD5 Premium – універсальний господарський пилосос для сухого та вологого прибирання. При споживаній потужності 1100 Вт він демонструє продуктивність, еквівалентну 1800 Вт. Місткий контейнер об'ємом 25 літрів виготовлений з нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до пошкоджень. Особливістю цієї моделі є плоский складчастий фільтр, який можна знімати без контакту з брудом, а також функція повітрядувки для очищення важкодоступних місць. Комплект насадок дозволяє ефективно справлятися з різними типами забруднень, що робить цей пилосос незамінним як у домашньому господарстві, так і в майстерні.
На другому місці KarcherVC Cordless My Home – бездротовий пилосос, який поєднує потужність та мобільність. Оснащений ємним акумулятором, він забезпечує до 30 хвилин автономної роботи, що достатньо для прибирання середньої площі. Контейнер для пилу об'ємом 650 мл легко очищується, а багатоступенева система фільтрації гарантує утримання навіть найдрібніших частинок пилу. Легкий та маневрений дизайн дозволяє без зусиль прибирати навіть у важкодоступних місцях. Цей пилосос стане чудовим вибором для тих, хто цінує зручність та ефективність у поєднанні з сучасними технологіями. Перше місце заслужено займає KarcherVC6 – бездротовий пилосос, який вражає своєю універсальністю та зручністю. Його потужний двигун і продумана система вентиляції забезпечують відмінну якість прибирання на будь-яких поверхнях. Акумуляторна батарея забезпечує до 50 хвилин автономної роботи, чого вистачає для прибирання навіть великої оселі. Завдяки функції Easy Slider пилосос легко обминає перешкоди, захищаючи меблі від подряпин, а система Quick Clean дозволяє швидко та гігієнічно очищати контейнер. Легка вага, ергономічний дизайн і LED-підсвітка роблять його зручним навіть у важкодоступних місцях. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт і технології. Ось і завершився наш рейтинг топ-5 найкращих пилососів Karcher, які доступні на українському ринку. Ми впевнені, що серед цих моделей ви знайдете саме ту, яка ідеально підійде для ваших потреб. А тепер справа за вами. Діліться у коментарях, який пилосос сподобався вам найбільше, або, можливо, ви вже користуєтесь однією з цих моделей. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатися на наш канал Техногайд і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові огляди. Дякуємо за вашу підтримку і до зустрічі в наступних відео.